Атмосферно.
Так.
Добре. Хто знімає, хто зі мною діалог веде?
Я знімаю, говорять всі.
Що?
Опа.
Я знімаю, говорять всі.
Добре.
Можете зробити так.
Так.
Так, це сердечко.
А це символ чого?
Сердечко.
Це сердечко?
Ну от, Дань, покажи, бо в мене камера.
Ось так?
Ну от.
О.
Сердечко. Дань, покажи. І Макс. Ні, <laughs> це вже не модно.
Ходімо.
Які ваші ред флаги в знайомствах з новими людьми?
Ну, для мене є важливо, щоб людина була відкрита. Друга річ, щоб людина була щира з тобою. Пам'ятаючи, що діалогуючи з різними людьми, ми, як каже моя подружка, вливаємо нову кров в себе. Але є люди, які бажають тобі добра, а є люди, які тобі заздрять, і цю інформацію, яку ти даєш, будуть використовувати проти тебе. Тому маємо довіряти людям. Ми є соціальні створіння, Богом покликані до спільноти. Але треба розуміти, що довіряй, ну провіряй. І комунікація з людьми має будуватися на любові, але одночасно ця любов має бути взаємна. Не тільки з твоєї сторони, але й до тебе мають ставитися по-людськи, з любов'ю, з пошаною. І це все провіряється в часі, не в слові, а в ділі.
Розкажіть найцікавіший випадок знайомства, який траплявся з вами в житті.
Піднімаючись на трасу Буковелі, на лижах, познайомився з одною людиною, яка мені спонтанно запропонувала, поділилася зі мною канапкою. Є люди, які є як зайчики відкриті комунікації, готові з тобою пробігти цей життя марафон. А є люди, як йоржики, які коляться і готові не допускати інших до себе і колоти тебе своїми ранами. Сезонний чай з натуральних соснових шишок. Я це хочу, так. Не знаю, хто я.
Ну, можна спробувати.
А?
Та ні, напевно,
Ні, там треба. <laughs>
Це треба зайти?
Там треба зайти.
А ви не прийняли моє... В Фейсбуці я вам дала запит, а ви його не прийняли.
Зараз ми приймемо.
Я з Чернівців.
Іван, побудьте тут.
Я?
Так. Пофіг.
Ми знімаємо питання чи ні ще? Ще перерва. Добре.
Ну, взагалі-то знімаємо.
Отут. Так.
Давайте і наступне питання.
А хто крутіше? Греко-католики чи римо-католики?
Греко-смаколики.
Дивися, в католицькій церкві є 23 обряди. Позитивні враження – це також дотик Бога до нас.
Іван, ви ухилянт. Ви ухилились від питання.
Кожен обряд є унікальний.
Давай. Ні, ми ж не оцінюємо так.
Моя відповідь.
Чисто суб'єктивно. Що для вас краще?
Ну, ви ж оцінили між Великоднем і Різдвом. Ви сказали, що Різдво для вас краще.
Так, бо для вас краще.
Ну, римський обряд є цікавіший, будьмо чесними.
Особисто.
Але греко-католицький обряд є унікальний, бо він є візантійський, але в сопричасті з римським єпископом, тобто з папою римським. Тобто католики, греко-католики є мега круті.
Одна дівчина, яка дивилась з вами всі відео, сказала нам в особистій розмові, щоб ми дізнались, коли ви сповідь проводите, бо вона хоче саме до вас потрапити. Я кажу, що це не дуже.
Ну, сповідь – це є перед Богом, я сповідаюся. А священник є тільки свідок твого покаяння. Все залежить, чи ти дійсно каєшся за гріхи і хочеш залишити гріх. От, все залежить.
А вона хотіла з вами покаятися.
А тому, щоб я був її свідком покаяння, дуже мило. Окей. Її намір вітається.
Настя?
<laughs> Shoutout, Настя!
Так. Зараз. Зараз.
І фотографуй нас.
А.
Дивись.
Ну, фоткай.
Що нас троє буде в кадрі?
Ну, ми можемо двоє встати і тут.
Так? І я питаю.
Вас подвоє видно.
Двоє. От. І я за те, щоб нас було двоє.
Ви натякнули на Макса?
Ні, сідай, Ліза. Я і ти. Розумієш?
Іван, чи можна народити не в гріху?
Ну, всі ми силою наслідку первородного гріха народжуємося з наслідком первородного гріха. Але таїнство хрещення змиває первородний гріх.
Ісуса хрестили?
Так, в ріці Йордані Ісус приймав хрещення від пророка Івана. Хоча він був безгрішний, але він показав нам приклад каятись і усмирятись.
Ви вірите в те, що Марія була безгрішна?
Так, я вірю, що Марія, Матір Божа, була безгрішна, була захищена від первородного гріха через жертву Ісуса Христа. Але Марія, Божа Матір, була зачата природній статевій актом, сексуальним актом Йоакимом і Анною, але в духовний спосіб була захищена від наслідків первородного гріха. Це є віра католицької церкви.
Скільки ви знаєте мов?
Італійську і українську, вчу англійську.
Клас. Останній фільм, який ви переглянули?
Хороша, погана дівчинка.
О, <laughs> кіно був нещодавно.
Та цей фільм про людину, яка є багатогранна, з різними соціальними ролями, і про людську сексуальність. Що людська сексуальність є Божим даром, але її треба приймати і себе треба любити, бо кожен з нас є образ і подоба Божа.
Іван, а ви тримаєте целібат?
Так, я це тримаю целібат вже 12 років.
Ви свідомо на це пішли.
Так, я свідомо на це пішов.
Як ви вважаєте, це всім потрібно чи...
Ні, це не всім потрібно. Це люди, які відчувають заклик Бога внутрішньо і йому відповідають своє так.
Коротко, що це таке, <laughs> бо я не знаю.
Целібат – це є стримання від сексуальної активності. Кожен монах, монахиня дає три обіти послуху своєму настоятелю, убогості, не бідності, а убогості своїй спільноті. Тобто все майно належить спільноті, а не мені особисто. І я використовую майно, але в послусі і в цілісності, що скаже настоятель. І третє – це сексуальна стриманість, цнотливість чи обіт чистоти, церква це називає. Целібат зобов'язується тільки до одного обіту, до обіту чистоти.
А можливо вам взяти шлюб зараз?
Можна, я можу взяти шлюб, але Я вийду з спільноти священників, з колегії священників.
Ага.
Ось. Тобто священники, які були одружені і силою різних обставин, коли їх жінка лишила, у нас таке буває, коли жінка вмерла священника, і він є вдівець, то другий раз священник не одружується. І якщо священник свідомо добровільно хоче одружитися і йде за своєю сексуальністю, на це має повне право, але він тоді залишається бути священником, але не священнодієм.
Чому вас цікавить психологія?
Це про людину. Людина складається з тіла, з душі і з духа. І цікавість до людини – це цікавість до її мікросвіту внутрішнього. І кожна людина є багатогранна. І психологія – це один з методів допомогти людині прожити життя якісно, щасливіше.
Ваша улюблена страва українська?
Ого-го-го. Ні, я борщ не люблю. Я люблю білі гриби у сметані.
Улюблений напій.
Узвар. Узвар. Я люблю узвар. Але щоб він був підігрітий. З лимоном бажано.
Улюблений президент США?
Не маю. Не захоплююся чужими політиками.
Яка з трьох основних функцій захисних психіки вам притаманна?
Я деколи агресую, коли мені на голову лізуть. Деколи втікаю, особливо коли бачу, що люди з низьким IQ і там нема кому що доказувати.
Якби не психологія, ким би ви хотіли стати ще?
О, дуже цікаве питання.
Кухарем.
Яєчні.
Ця професія би мала стосуватися людини. Я думаю, соціальним педагогом, соціальним працівником, який би допомагав людям, допомагав в їхніх кризах, в їхніх бідах. Це про соціального працівника.
Яку книгу по психології ви порадите нашим улюбленим глядачам і друзям?
Витончене мистецтво забивати на все.
Автор.
Іван Шуфлат.
О!
Плюс ще людина в пошуках істини. Якщо не милюся, це є Віктор Франкл.
Так, Фран.
Він так само ділиться своїм досвідом, як знаходити смисл життя. Бо дуже часто сучасна людина, як і будь-яка людина в своїй екосистемі, шукала зміст, смисл, а для чого я живу.
Як ви почувались після вашого першого сеансу у психотерапевта?
Дуже позитивно.
Ви плакали?
Ні.
А ви казали там щось таке, чого не було на сповіді? Щось, якусь нову грань відкрили для себе?
Ні. Для мене сповідь – це є очищення від цього негативу. Психотерапія – це інша площадка для емоційного зросту і зміни моєї поведінкової моделі мого буденного побуту. Тут зимно.
Дійсно.
Дякую всім за увагу. До побачення.
Папа.
Благословенного всім посту.